Молитви при спокусі на зміцнення. Свята страшна сила животворчого Хреста, просвіти мене. Боже, дай мені сили служити і вірити в Тебе. Пошли ангела-охоронителя на зміцнення сил і освячення душі. Світло небесне від престолу правди, зійди і зміцни. Амінь. Зміцни мене, Господи, в брані моїй. Не дай лукавому змієві влади наді мною. Господи, не попусти більш дозволеного. Господи, не дай загинути у рові безчестя мого. Господи, зміцни в несінні хреста мого. Амінь. Молитва про перемогу над спокусами. Господи милосердний, Ти сотворив чоловіка, щоб душею і тілом прославляв Тебе і вірно Тобі служив. Ти вчинив моє тіло храмом Святого Духа і освячуєш мене кожного разу, коли в Пресвятому таїнстві Євхаристії я приймаю найсвятіше тіло і кров Твого єдинородного Сина Ісуса Христа. Дай мені, Господи, силу, щоб я міг мужньо і успішно переборювати спокуси злого духа та всі мої низькі пристрасті і пожадання. Зачини двері мого серця перед пожадливістю земної слави і дочасного майна. Не дай доступу ненависті й заздрощам, віджени від мене гріховні думки і пожадання та дай силу подолати їх. Дозволь, щоб я через щоденні перемоги віддав усі сили мого духа і тіла Тобі на служіння. Укріпи, Господи, Твоєю милістю мою слабосильну людську природу. Допоможи мені, щоб я щораз більше освячував себе, а колись у майбутньому житті прийми мене до Твоєї небесної слави разом з усіма святими і тими, що вірно служили Тобі. Згадай, пречиста Діво Марія, і Мати моя Небесна, що я віддався Тобі в опіку і до Тебе хочу належати. Спасай мене в усіх спокусах. Амінь. Друга молитва про перемогу над спокусами. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю мій і захиснику від усякого зла. Ти прийшов у світ, щоб зруйнувати справи диявола і визволити людей від темряви. Ти сам був випробуваний у пустелі, але жодна спокуса не здолала тебе, бо ти є святий і безгрішний. Ти навчив нас молитися, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Тому нині я, раб твій недостойний, припадаю до тебе з покаянням і смиренням, прохаючи Твоєї допомоги. Господи, Знаю, що ворог душі моєї не спить, але як лев рикаючий, ходить навколо шукаючи, кого пожерти. Скріпи ж серце моє у боротьбі, щоб я не впав під тягарем пристрастей, не віддався марним бажанням, не посоромив Твоє святе ім'я. Ти бачиш слабкість мою, знаєш рани серця мого, і тільки Твоєю силою я можу вистояти. Даруй мені, милосердний Спасителю, тверезість розуму і чистоту серця. Просвіти очі душі моєї, щоб я бачив, де є правда, а де лукавство. Навчи мене відвертатися від усього, що веде до гріха, і з любов'ю звертатися до Тебе. Наповни серце моє страхом Божим, щоб я не шукав насолод тимчасових, але прагнув блага вічного. Господи, коли ворог підступає думками нечистими чи сумнівами, дай мені силу призивати ім'я Твоє святе. Коли тіло моє слабне і шукає марного задоволення, піднеси мене Духом Святим і дай мені мужність відмовитися від зла. Коли серце моє хитається, укріпи його у Твоїй любові. Я визнаю, що без Тебе я нічого не можу. Ти є перемога моя і сила моя, тому з упованням віддаю себе Твоїй святій волі. Допоможи мені перемагати спокуси молитвою, постом і добрими ділами. Нехай кожна моя перемога буде славою Твоєю, а не моєю. І коли я впаду, не відкинь мене, але підніми милістю своєю. Навчи мене швидко каятися і повертатися до Тебе, бо Ти є добрий пастир, який шукає загублених. І вдень, коли завершиться моя боротьба земна, прийми мене у царство Твоє, де немає спокус і сліз, але є вічна радість і мир із Тобою, з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь.